Всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на Дінобота Грімлока, наверное, я не знаю, як він точно називається, і на Максимала Оптимуса Праймала. Зараз буде обзор, я це зроблю в одному відео, і спершу почнемо з цього. Цього ми одвигаємо, коробку ставимо. Спочатку давайте подивимося ми коробку. Ось такий візерунок ззаді. І ось покаже, що він трансформується. 28 оборотів. Отакий, кстати, дуже прикольний арт. І всередині є постер. Якщо це. А, ні, це не постер. Давайте подивимося на саму фігурку. Ось так виглядає сам оцей Грімлок. До нього в аксесуарах йде його хвіст і мечик. І мечик. Опа, розкрив. І ось такий ось меч. Це як пушка йому, навірно. Ми розкриваємо йому руку чи лапу і вставляємо йому ось такий ось меч. Все, в нього тепер крутий меч. А цей хвіст можна обратно виставити ось сюди, ось йому. Опача, тикс, тикс. І закриваємо. Ще до нього є ось така інструкція. Я, наверное, її повністю не можу показати, але не інструкція. Тепер ми будемо його трансформувати в живому положенні. Ми знімаємо хвіст. І робимо ми ось так ось. Ось. Так, оце ось ми потрібно. Ой. Ось так ось ми з ним робимо. Тоді ми оці ось повинні роздвинути ось так ось. Ось так ось. Тоді ми їх повинні так. Ось так ось. Ой, не тією стороною. Фух, та ну. Я просто не розумію, як воно крутиться, ще й його голова роздвинулася. Опа.
Отак назад. І тут то так само. Так, далі ми повинні роздвинути оце ось, наскільки я поняв. Так. Ого, а тут ні, вона так не повинна. Я оце ось повинен лапи йому роздвинути. Та скривайся ти вже. Опа. Я йому достав лапи. Опача. Опа. Опа. Ну, якось так. Вони повинні бути якось так. Так, тепер ми тебе обратно в твою. Так, тоді ми лапи виправляємо. Опача, опача. Цією стороною. Опа. Опа. Я не знаю, може бути не видно. Так що извиняйте. Так. Тоді ми ось ці руки його повинні повернути ось сюди ось. Тепер з оцими штуками. Опача. Опача. Тоді ми повинні їх підняти вгору і повернути ось так ось. І підняти оце і оце. І так, ага, я підняв оце вже. Далі ми робимо, що в нас? Далі ми повинні взяти оце ось і його соєдинити. Я забув, звісно, як це робиться. Опач. Ось так ось. Його з'єднати. Тоді ми в це повинні всунути його руки. Ось так ось. І тоді оце ми ось отак піднімаємо. Піднімаємо. Отак і оставимо. Ой, фу, я забув, що з ним робити. А ось так ось робимо. Ось.
Тоді ми оце закриваємо крепенько. Тоді ми його так ось робимо голову і з'єднуємо ноги і їх повертаємо. Ось так ось. Тоді ми беремо ці ступні і робимо ось так ось. Тоді ми повинні, я не розумію як. А ось відкриваємо. Да. А. Отак ось ми його відкрили. Тоді опускаємо оце ось. І ми його з'єднуємо до нього. Дістаємо ми ось його лапки. Лапки. І з'єднуємо ось так ось ноги. Ну, якось так. А, стоп, нет, ми повинні, да, все зробив. І з'єднуємо тепер його ноги. Не так, як на малюнку. І тепер ми з'єднуємо з його хвостом. І тепер ми ноги видвигаємо ось. Ой, відкрились. Ми ноги повинні. Ну, що ж він розпадається в мене? Ну, скріпись ти вже. Опа, опа, і вставляємо хвіст. Ось такий він получився у нас. У нього в цій формі може двигатись, відкриватися челюсть. Я не понимаю, на мене ніколи не відкривається. Ну і лапки, і ножки. З оцим, ё-моё, телефон впав. Так. Блін, вибачте. Телефон впав. Просто на самодільній підставці його роблю. Тепер ми оце підвигаємо коробку. Ось така коробка в нас оцього Оптимуса Праймула. Ось так ось він не трансформірується. На якого я зміг достати, мені для колекції потрібен був Оптимус Праймул. Давайте дивитися на нього. Опа! Який здоровий. Він 20 сантиметрів. Дивимося на його комплектацію, він не трансформується. Опача. Ось це його лице, все від нього відсоєдиняється, він зборний. Ось його друге лице, я ще спеціально для вас, бліна. Опача, опача. Це не треба його знімати, це я случайно його зняв. Вона обов'язково знімати. Опа, щикс, щикс. Надіваємо друге лице. Опача. Ось тут така дирочка, і ми в неї надіваємо. Я раніше думав, що він трансформується, а ця лінія, оця серія не трансформується. Ну і, звісно, можете брати, купляти других. Я купив цього, бо мені був дуже срочно нужний оцей ось челік. Ось таке у нього лице. Тепер дивимося на руки. Вони ось так ось легко знімаються. Опана. І ось у нього є така рука. Ну, він просто отак, отакий в нього палець просто. Такий в нього палець. Це найінтересніше, що може бути. І далі в нього ось такі кисті. Я їх надіну. Та просто неінтересно. Я його купляв в наших магазинах. Не скажу, за яку ціну, ну не за таку уж і велику. Не на Аліку почти скільки же стоїв. Ось такі в нього тепер руці. Так. І, ну, а це просто обичні кулаки. Ось такі самі, тільки в них не можна надіти меч. Тепер ми робимо йому броню. Ой, мечі вставляємо, яку броню, це я вообще поїхав. Ось такі в нього вони розсоєдиняються і вставляються йому в руки.
Опа-на. Шу. Я монтувати не вмію, так що ось такі в нього два меча крутих. Ну, я тоді зараз зроблю аватарку, і це відео буде виставлене. Якщо що, пишіть в коментарях, чи ви хочете бачити ігри по ПВЗ, там, по Роблоксу, по Бравл Старсу. Если я читаю коментарі, ну, мені обидно, що нема що читати. А, кстати, ось мені нема що читати, тому що ніхто не пише. Ось, кстати, глаза. Ось глаза цього і до цієї, це віддільна деталь. Вони в мене коли випали, я злякався, думав, що це за штука, а це оказалось глаза його. Я дуже довго думав, від чого це оказалось його глаза. Ну тоді ладно, пока, ставте вподобайки.